25 листопада. Куди біжить струмок?
І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Послання Филип'янам 4:7.
Василь гуляв із мамою у парку. Невеликий струмок привернув увагу хлопчика. Він запускав кораблики та грав із водою.
Мамочко, а куди біжить цей струмок?
Запитав Вася. Він несе свою воду в річку, відповіла мама.
А річка куди біжить?
Запитав хлопчик. Річка прямує у море, пояснила мама.
А море нікуди не біжить, воно стоїть на місці.
Зробив висновок Вася. Море не стоїть, воно переходить до океану, уточнила мама.
Як цікаво! Струмок і річка біжать, поспішають, а море переходить.
Помітив хлопчик. Так, ти маєш рацію, синку. Мені струмок і річка нагадують наше метушливе життя, а море і океан змушують замислитися про тишу та спокій, зітхнувши, промовила мама.
А давай зупинимося і уявимо, що ми біля океану.
Запропонував Вася. Давай, підтримала ідею сина мама. Вася з мамою присіли на лаву. Посидівши в тиші кілька хвилин, мама сказала: нам треба частіше зупинятися і згадувати океан. Коли ми спокій, то серце наповнюється дивовижним божественним миром, спокоєм.
Важливе. Знаходь у кожному дні час для тиші та молитви.